Мій рік почався з надмірного думання про все. Що я таке, достатньо я чи ні, виходить, чи все дарма. На четвертий день, сьогодні, я вийшла з хати в місто, зняла відео, напилась доброї кави і наситилась добрими розмовами. Не купила лише добрих книг, тому що не було в наявності. Але то нічого. Головне, щоб в наявності завжди була віра в себе, в людей і що все буде. Привіт, це Іра з монтажу. Вибачте, але я вважаю, що вам просто необхідно це побачити. В вашій увазі тупняк, який відбувається зі мною щоразу, коли я починаю записувати нове відео для вас.
4 січня на календарі. Сьогодні 4 січня. Я вітаю вас у новому році. 4 січня сьогодні. Всіх вітаю. <laughs> Бля, що?
Дякую за увагу. Продовжуйте, будь ласка, дивитись.
Сьогодні 4 січня. Вітаю вас у новому році на моєму каналі. І я дуже дякую, що ви дивитесь мої відео, йо-моє, дивіться мої відео, <laughs> чесно. Мені дуже це треба зараз, щоб мої відео дивились, як ніколи раніше мені треба це. Сьогодні 4 січня, подивіться, яка погода. Як на мене гарно світить сонце. Треба сфотографуватись на заставку, секунду. Фух, сфотографувалась. Так от, я прийшла в парк, де більш-менш тихо, щоб просто поговорити з камерою. <laughs> Я сказала, що сьогодні 4 січня. Сьогодні 4 січня. Я вийшла на двір, тому що дочитала книжку і вирішила піти в книжковий, щоб знайти нову. До речі, читаю книжку, називається «Тисяча пам'ятних поцілунків», якось так, навіть назву не пам'ятаю, автора тим більше. Ну, коротше, я отут ставлю, як та книга виглядає. На дворі, до речі, зараз дуже холодно. Я в шоці, тому що декілька днів тому, 1 січня, ми вийшли в місто, було плюс 15. Я реально скільки живу, я не пам'ятаю такої погоди. Так от, читаю я книжку. Книга мені абсолютно не сподобалась, і я ставлю їй, 4 з 10 нехай буде. І то 4 чисто за те, що людина писала, старалась, придумувала. Погано звучить, добре, не так. Просто я підібрала не свій жанр, чи як сказати, не знаю, вона така більш підліткова. От якби та книга була стравою, то це було б таке ванільне морозиво з полуничним джемом, з маршмеллоу, з карамеллю. Таке солодке-солодке, аж приторно. <laughs> От така книга. Трохи постою, нарешті тут більш-менш тихо. Ну, але й таке буває. Щоб зрозуміти, які книги тобі подобаються, треба прочитати декілька, які не подобаються, напевно. Так має бути, так сталося, так трапилось. Дочитую я ту книгу і іду шукати нову. Нову чи нову? Хвилинка української мови. Слово «новий» має наголос на другий склад. Новий, але аж ніяк не новий. Новий.
З усіх сил стараюсь ці відео мої приколдесні зробити кориснішими для вас. Корисний, який наголос має. Ну добре, я теж помиляюсь, всі помиляються. Ми ж люди, правильно, правильно. Так от, і до чого я це веду? На мене дивиться злий пес. І що, буде гризти мене? О-оу. Я казала, що сьогодні 4 січня. Я стою вже так на місці, щоб ви розуміли, 5 хвилин записую це відео. Ну нічого. Надіюсь, мене не пов'яжуть. Знаєте, зараз так страшно стало знімати відео, якщо чесно. Просто в мене повний безлад в голові, тому що всі ці дні після Нового року я, як би це сказати, в англійській мові є таке слово overthinking. Забагато думаю. Дуже забагато, занадто. О! Мені здається, я тому вийшла гуляти, а не задля книги. Коли я ходила в школу, був дуже популярний фільм «Винні зірки». От за мотивами дуже мені нагадує та книжка той фільм. Дуже, прям дуже. Дочитувала книгу, і там був момент, коли вони пішли в галерею з фотографіями. Неважливо де, неважливо чому, просто там була галерея з фотографіями, і там були фотографії людей у всіх їх якби проявах. Запам'яталось мені, він там описував картину 1945 року, де чоловік цілує медсестру в День перемоги. Я це читала і одразу подумала про те, що в нас теж буде День перемоги. І подумала, що круто було би мені теж щось таке зафільмувати в той день. Боже, думка про це настільки якимось таким приємним відчуттям мене огортає, тому що цей день точно буде, і я уявляю, як вийдуть люди, як вони будуть плакати, як я буду плакати. І я так подумала, що це так було би круто сфотографувати теж наш день перемоги. Ну круто же. За те, що ця книга породила в моїй голові ці думки, я поставлю їй 5 з 10. Ну добре вже, нехай. Тому що от навіть в такій, як би здавалось, поганій книзі, от можна щось таке підчерпнути для себе круте, чи що. Книжки – це добре, книжки – це супер. Взагалі, знаєте, про що я ще подумала? О Боже, скільки думок! Ну, а куди мені їх говорити? Ви ж зараз на каналі Ira Lebed, ну то слухайте, <laughs> що Ira Lebed думає. Коротше, про що я подумала от щойно. Круто, коли ти читаєш книгу, потім зустрічаєшся, наприклад, з другом і там говориш: о, я прочитала оцю книгу, і він тобі каже, я теж її читав. І у вас співпадаються оці книги, які ви прочитали, і ви про це говорите. У вас таке взагалі було коли-небудь в житті? У мене от з Настею є одна книга спільна, яку ми завжди обговорюємо, яка дуже нам подобається. І це настільки круто, що ви можете поговорити не про музику, не про фільм, а про книгу. У вас співпала книга, яку ви прочитали. Круто, ні? Я теж так думаю. Ой, лізу наверх. Лізу якимись такими, не знаю, проходами. Жах. Все заради вас, щоб тут було менш шумно і більш затишно. Хух. Лізу, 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 лізу. Ага.
А ще спонсор цього відео, знаєте хто? Теж я. <laughs> І мої сумніви у собі і у всьому, що я роблю. Тому що кожного разу, от в мене є така фішка, кожного разу, коли я аналізую там свій YouTube, свої навички, що я роблю так, що не так, виходить мене чи не виходить, я беру і в той же день знімаю відео, оце як зараз. Типу, замість тисячі думок зробити одну хоча б якусь мінімальну дію і записати хоча б декілька хвилин нового відео. Дві книги, які я планувала купити, не було їх в наявності. Ну що, сумно, але замовлю, значить, онлайн. Це був такий дивний похід в магазин, тому що я зайшла, познімала вам, як я хожу між стелажами, торкаюсь книг, гортаю їх, спитала, чи є мої книги в наявності, їх не було, ну і я собі просто пішла. Погода, до речі, чудова. Чуєте, як гавкає пес? <laughs> Я теж хочу такого маленького, гавкливого песика. Може, колись. Дещо, що вам треба знати про Львів, щоб потрапити в справді хороший заклад, скажімо так, треба вистояти чергу. Я вам щойно записалась, лишила свій номер і мені перетелефонують, коли звільниться столик. Ну, але це не з усіма закладами так працює. Є справді класні заклади, де нема черг, просто ви про них не знаєте, а я знаю.
Мені треба було врятувати капусту, яка була в мене в холодильнику, тому я вирішила зробити салат і поснідати ним. І якщо ви раптом думаєте, як можна снідати такою поганою їжею, то повірте, той факт, що я їм на сніданок салат з ковбасою, з майонезом, з сухариками, і абсолютно не відчуваю за це провини, не буду потім підробляти ці з'їдені калорії погані. Це для мене дуже велика перемога. Все в голові. У мене, до речі, вийшов новий сезон мого серіалу, тому я зараз буду снідати і його дивитись. А ви дивіться, як я снідаю, і його дивлюсь. Я йду купувати підсвічник. Декілька днів тому в магазині я побачила підсвічник, який мені дуже сподобався, але тоді я вирішила, що мені його не треба купувати. Пройшов день. Треба. Нагадування, ви на каналі Lebed Ірина, і це контент вашої мрії. Ви дивитесь, як я зараз іду купувати підсвічник. Я сьогодні ще й вирішила собі зробити Patreon. Уявіть, який там буде контент, а? Чарка. Я зрозуміла, чого він мені так сподобався. Це ж тупо чарка. Клас. Це лампа, одразу кажу, купувала в Юску. Це був мій різдвяний подарунок. Зараз покажу. Отак вона виглядає. Різними кольорами може переливатись. Я думаю, колись зробити з нею фотосесію. По-моєму, буде круто. Буду тестувати на ваших очах, чи підійде. Супер. Вау. Клас. Вау. Щоразу, коли я не дуже знаю, про що мені говорити у відео, про що буде цей влог, і коли в мене в житті нічого не відбувається, таке доволі часто буває, в мене звичайне повсякденне, рутинне життя, я прошу вас задавати мені питання. Попросила я це зробити вас в інстаграмі і у себе в розділі «Спільнота» на Ютубі. Дякую всім, хто написав мені якісь питання. Завдяки вам це відео продовжується. Як фоткатись, коли не фотогенічна? Я вам скажу, що я не вірю в те, що існують фотогенічні чи не фотогенічні люди. З мого невеликого, але досвіду це реально так. Для мене найголовніше, коли я йду когось фотографувати, це ж не про красу, не про гарні обличчя, це швидше про емоцію, про настрій, який викликає фотографія, про атмосферу загальну. І я просто раджу в цьому питанні абсолютно довіритись фотографу. Я часто кажу, просто стій, от просто стій, я тебе буду з усіх ракурсів обфотографовувати, і повір, такого просто неможливо, щоб ти вийшла якась негарна моїми очима, бо мої очі бачать тільки прекрасне. Це була підводка до того, що прекрасні люди, записуйтесь до мене на зйомочки. Мені реально зараз дуже треба робота. <laughs> Тому пишіть мені в інстаграм, я з радістю вас пофотографую, якщо ви у Львові.
Але якщо ви хочете знати, як пофотографувати себе самі вдома, як це зробити там краще, гарніше, то все, що я можу сказати, це хороше світло. Світло завжди вирішує. Бачите, як гарно. Я просто поставила на себе одну лампу і зробила позаду гарний фон. І вау! А ще, знаєте, є оця тема про робочі сторони. От я переконана, і це справді так, що у мене ліва сторона, я завжди так сиджу до камери, вона в мене робоча, я тут симпатичніша, я тут якась приємніша. А права, от хто це?
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Розкажу теж історію, чому важливо довіритись абсолютно і повністю фотографу. Про робочі сторони. В день розпису, коли ми одружувались, ми замовили зйомку у фотографині однієї, яка мені дуже подобалась. Ми зустрілись, супер позитивна, супер хороша в неї енергетика, і я зрозуміла, що все буде класно. В процесі зйомки я старалася, звісно ж, оце лівою стороною, щоб все було гарно. Вона мені каже: о, Іра, я бачу, що в тебе ліва сторона робоча, але так не буде. <laughs> Я така: о, клас! Мене будуть фотографувати з правої. Добрий день. Я абсолютно довірилась, я робила, як вона казала, хоча чесно, я ніколи на цей бік не фотографую, завжди уникаю цього. Ну. І коли мені прийшли результати фотосесії, я така: ого! От вона мене так бачила, я їй в цьому повірила, і все вийшло просто вау. Чи важко було переїжджати до Львова з рідного міста? Це було не важко, тому що це був просто період в житті, коли тобі треба вступити, навчатись до вишу. У всіх, так. Цей факт був для мене не важким, мені не складно було там покидати рідні стіни чи щось типу того. Але потім, коли вже я переїхала до гуртожитку, коли я ще не знала, з ким я живу, хто люди, з якими в мене буде побут, я дуже стресувала. Я вам скажу навіть більше, ніхто з моїх одногрупниць подруг на першому курсі нічого про мене не знав і не чув. Просто тому, що я настільки була закрита в собі, настільки розгублена, настільки... Мені, коротше, було страшно. Не знаю, я би не сказала, що я там мамина дитина, що я дуже прив'язана до неї, чи щось таке. Але самотньо, страшно. Це все було дуже нове для мене, самій добиратись, самій орієнтуватись. Мене дуже накривало, і я прям пам'ятаю той момент, коли я приїхала в гуртожиток, я ще не познайомилась, не бачила своїх сусідок. Я була сама в кімнаті, і я просто сиділа і плакала. Дуже плакала від того всього, що зараз відбувається. Отак мені було. А потім приїхала моя сусідка Діана, я не знаю, чи вона дивиться моє відео. Діана, великий тобі привіт. Ти навіть не уявляєш, наскільки мені стало легше, коли ти зайшла в кімнату і Вона щось почала розповідати, жартувати. Я така, о боже, вона нормальна, слава Богу. Дуже дивне питання, але яку олію використовуєте? Я просто обожнюю такі дивні питання. Дякую. <laughs> Правда, я не зрозуміла, про яку саме олію йдеться мова. Давайте розберемо всі можливі способи, де можна використати олію. Олія для волосся. Я не користуюсь олією для волосся. Ну, раптом людині треба знати, але я реально не користуюся, тому що в мене така структура, що воно не може бути з олією, бо відразу буде такими... звисати, коротше, буде. Але якщо ви про олію, яку я використовую в споживанні їжі, то зараз покажу, я ж на кухні сиджу. Огляд на олію в моєму домі. Отже, перший експонат дуже жирний, тому що часто використовується, вже, до речі, закінчується. Це дуже крута олія, оливкова для смаження, спеціальна. Купую в Сільпо, зараз сфокусує, о, сфокусувало. Мені подобається. Не знаю, скільки вона зараз коштує, тому що вона, знаєте, не дешева, але лайк цій олії. А якщо ми говоримо про олію, яку я додаю в салати, тому що я просто обожнюю різноманітні олії, горіхові, там гарбузові. От, до речі, гарбузова просто розкішна в салат, вона дуже багата всякими елементами, знаєте, але немає ніякого там специфічного запаху, вона така темна на колір. Люблю додавати її в салати. І ще моя одна улюблена олія – це кунжутна. Ця якраз має дуже такий специфічний запах, але мені сподобається в деяких стравах. Я, буває, міксую, якщо мені хочеться. На цьому поки все. Така олія в мене є в наявності. Дякую за увагу. Їжте олію, пийте олію. Тільки в міру. Все в міру. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивились, дякую, що слухали. І дякую, що у 2023 році знову обрали мій канал, прийшли сюди і дивитесь зараз це відео. Для мене це справді дуже цінно, і ваша підтримка зараз, напевно, мені треба найбільше за весь час існування мого каналу, тому справді я дуже вам дякую. Дякую, що були зі мною. Підтримуйте Збройні Сили України, тому що без них цього всього б не було. Підтримуйте один одного і обов'язково будьте щасливі. І всім 36 і 6.